Зайду в секонд, гляну знов, тут знайдеш собі любов, куртка, шапка і пальто, все, що треба, є давно. Зайду в секонд, гляну знов, тут знайдеш собі любов.
Привіт, шановні підписники, привіт, випадковий глядач. У нас сьогодні 30 вересня і доволі таки стало прохолодно, я вам скажу. Сьогодні зранку було плюс 6 всього-навсього, а на тижні обіцяють взагалі буде плюс 4. Вже можна сказати, скоро будуть невеличкі заморозки. Тим не менш, продовжую їздити на секонд-хенди. Поїхав сьогодні на Краківський базар. Людей було небагато, до речі, але речей прям щоб таких супер. Ну, єдине, що я побачив, це був Ральф, прикольний харік. Він на вінтажних бірках і пара джамперс чоловічий М-ка. Але був трошки подбитий. З того магазину взяв тільки одну футболку. Після всіх поїхали. Залітаємо.
На чому ж потрібно економити?
Це на робочки було?
Та от тут там висіло.
Може, в тебе просто все на світлі, тому ти як свинята в кімнату ввечері йдеш, ти включаєш бабайку з одного
Блін, з плямами. Ай-яй-яй. Оце свіжий, тобто, бачиш, принтований логотип.
Так, та це десь він фарбою, причому жорстко попався.
чи ні? У мене, якщо чесно, скрізь світло горить.
<laughs>
Попав в просак.
Я такий, що не виключаю ніколи.
Може, хтось дрався, та й...
Тому і, напевно, якщо я буду виключати, то чим буде займатися дружина
Я його скидаю, правда? Не треба ж він тобі?
Ну треба буде точно глянути.
вдома?
І ще.
Техніки і енергетики.
Ось такі якісь.
Є прилади, які споживають набагато більше енергії, ніж ми думаємо.
Футболка неясна. Карл Кані знайшли.
Наприклад, прилади, які якраз виконують обігрів чогось.
G-Star. Якийсь бренд Ройк Merino Wool.
Пральна машина, вона нагріває воду. Чайник, маленький чайник, електрочайник на кухні, він споживає 2,5 кВт.
Icebreaker чудовий.
А люди, які люблять пити
Чудово?
Що ще?
тільки гаряченький чай і по 700 разів
Ну, то ну чудово, що ні?
Ні, я не відходжу вже.
клацають, ось, будь ласка, це як мій тато, що
Мамут.
Варан.
кнопки 3 рази вже міняв.
Adidas Porsche Design.
Воно і накручує.
А хто дизайн?
Ну, насправді зараз з'явився...
Adidas Porsche Design.
А
Але пише Made in Turkey, я думаю, що це не оригінал.
Я ще пам'ятаю дискові лічильники, вони ще крутились, так що я все вірно сказав. Ну тепер до тебе, як до магістра електротехніки, є питання.
Така куртка просто, ну, мембрана люта якась тут.
Зараз облетіло весь TikTok відео, де чоловік,
Думаєш, може і гуртекс треба візьмемо?
Салевочка.
американець-експерт, розповідає, що якщо електроприлади не витягувати з
Головне, чоловіча. Що ще ти глянув?
Бьортон це таке, типу, це не стопроцентні варіанти.
Божого духу, з електрики, вона менше споживає. Ну ти дивись, пральна машина, дивись, от вона виключилась і там...
Це. Та тут все не стопроцентні CMP.
Староват.
Апостол там теж вінтаж, я тобі кажу. Страшний.
Це Бьорн далі.
Made in France. Але подвигорівший вже трошечки.
Тут прям, що ні. Ні, ну такі ще не дуже.
Для вінтажа ще норм стан.
Куртка непогана, в принципі, якісно зроблена, але реально це Odlo Sport Group вінтаги страшний.
Одло Спорт Груп?
Так.
А, так це і Одло, і це одне і те саме, чи що?
Лакоста.
Богнер.
Лакоста.
Ні, ну в цілому я там понабрав теж багато, але все поскидав, там салєва була. Якби для себе, може би, і ок, але так на продаж вона трошки підвигорівша, нема сенсу було її брати. Єдиний плюс від цієї погоди, що починають брати вже більш осінній товар, і це вам не якісь там футболки влітку продавати, це все ж таки набагато, набагато вигідніше. Ти куртку продав, вже щось та й маєш, розумієте? Є сенс бігати на ті куртки, бо, наприклад, влітку я вже на кофти просто не міг дивитись, хоча мамути я всі, які попадались мені, я всі брав. Хотів там зберегти трошки невеличку колекцію мамутів, щоб зробити невеличкий анонс. Але вирішив, якщо люди там, знаєте, питають, то я продаю та й все. Тобто, думаю, що я буду тримати, допоки там зроблю великий анонс. Ну, десь мене мамутів 15 точно було. Я вирішив зразу попродавати, позаливати. Та якось так, понеділок в цілому, ну такий середнячковий, ну щось та й взяли в теорії, але поки що так. З двох магазинів взагалі фігню взяв. Побачимо, що буде завтра. Вівторок, як завжди, на тижні в мене саме такий жирний виходить. Саме більше речей я набираю саме у вівторок. Сподіваюсь, завтра буде так само. Заїхав, думав, на цей базарчик, тут, думаю, грибів які знайду. Ну, <laughs> що можна сказати, 300 гривень кілограм грибів білих. Ну, я розумію, що це, типу, якісні гриби, вони смачні, я купував в тому році і позатому році, але 300 гривень за кілограм. Це дуже багато. Я за 300 гривень краще куплю собі 2 кілограма шиї якогось м'яса та й буду їсти. Нащо мені ті гриби, слухай. Хоча, блін, вони смачнючі. Ех. Я все взяв 1,5 кілограма краще оцієї грудинки свинячої. А я тут буду їсти його тиждень, блін. Ні, ну з грибами просто колись в тому році, чи, мабуть, вже 2 роки тому, коли тільки приїхав, гриби там були по 120 гривень в цілому за кілограм. О, тоді я брав, то було вигідно. А зараз, ну, максимально невигідно. Щось вони підняли. Можливо, така ціна і є. Якби 150 гривень коштують ці, як вони, шампіньйони. Ну, тут є заморожені гриби, десь продавались колись. Можна було б купити, типу, ось о, вареники, а, це картопля з грибами. Коротше, тут десь були заморожені гриби білі. Так вони, вибач мене, вже тут коштували там дешевше. Щось трошки поднакрутили. Може, перекупи, я не знаю. Так, трошки аутдору, трошки аутдору. Попалось. Йо-моє, 40-й розмір. О, довгий, довгий, довгий. Штани Хагловс. О, це що таке?
Може, цілі ще треба дивитись. В цілому було декілька хаглосів. Ну, лижні штани ти не береш, так? Диви, який тут логотип Хаглос. А ти штани береш лижні?
Ні, я не знаю.
І жилетку забирай. Забирай. Я не буду її брати. Блін, ну лижні штани класні, але, блін, чи вони продаються, я вже, блін, один раз взяв. Тут ще розмір 2XL. Все, коротше, попались три пари вінтажних кросівок. Це 93-го року. Tech Trainer. Але мій скуп по взуттю ще спить, тому придеться лишати. Коротше, це 2001 року, дуже схоже на Кортези. 27 сантиметрів, цього другого нема. По факту дві пари тільки. Ну, блін, вони класні. Алдої, алдої. Сам я брати не хочу, тому залишаю. Знову вбита Патагонія, на жаль, жіноча. А так в цілому дуже, типу, стан непоганий, не збитий пух, нічого. Ремонтувати, на жаль, я цим не буду займатися. Ну там ще ззаду. Там ще ззаду, вже щось ремонтували тут взагалі. Ну, дуже багато нюансів. Таке. Троє, ні, четверо штанів навіть попались всі вбиті. Одні з діркою. Ось тут є дірка. Тут дірки. Тут внизу дірки. Тут витягнуті колінки. Капець.
Ні, я просто не хочу брати.
Да, не знаю.
Воно нормально, воно не супер важке. Ну, парка. Маріна Вуд. Маріна Вуд.
Маріночка. Да, скільки найку тут. Ну, всі безрукавки, це якийсь баскетболіст страшний грав.
На смака.
Ого.
Ого, ні.
Диви, блін, безрукавки це біль. Продавати безрукавки це дуже тяжко.
Ні, що там, це смерть. Повільно.
Хоча я вдома в майки ходив.
Ну,
Навіть по місту. Ну то була жара, там капець був.
там клімат другий.
Так, що ще Михайло тут набрав? Михайло сьогодні щось трошки та й взяв, бо шарф вінтажний, походу, ні?
Полшар такий. Мабуть, розбірки нижні треба глянути.
Шерстяний.
Ні лого його. А, нижній що, зрізали?
G-Star, світшот.
Чи тут все зверху, мабуть.
Це фігня якась.
Блін, тут дірочка є.
Та то на шві, то фігня.
Ні. Ну.
Раз в місяць буває, що жодної речі на цьому єврику не попадається. Ну, точніше, я не беру. Попалося багато речей. Тобто там в теорії 4 пари штанів від Nike можна було взяти, але ну, вони всі з дефектами, на звичайну вагу всі кладуть з дефектами по факту. Ну, це я вже помітив цю таку тенденцію їхню. От. Ну, але що маємо, то маємо. Секонд-хенд бомба!
Диви.
Молодже. А, Гортекс, а це свіже, диви, який Гортекс тут написано.
Ну, конечно. Ти тільки це
Але основна родзинка. <laughs> Основна родзинка пише. Made in Ukraine. Хорошо. Ні, ну насправді, ні, тут дефект просто, на жаль.
Так. Там прям порване чи приклеєно?
Та, порване, порване. Ні, там. Тут якісь прорезину не зробили, во-во-во.
Якби вони були цілі, це було б супер круто.
Бачиш, ну, занадто воно.
Ну, це зроблено добротно. Просто хтось, я не знаю, постарався конкретно.
Блін, на Гортексі такі штанці. Потім ендура, такі ще шорти. Так.
Ні, чоловіче.
Якийсь кальмар.
Кальмар?
Лижна куртка. Шорти Nike.
No name.
Uniqlo.
Дорого.
No name.
PME, Puma. Ще одне Uniqlo. Ще одне Nike. А це що таке? Це не моє.
Це не твоє.
А от The North Face, ну, каже, брудна.
Брудна, да?
Ну, трошки зацепчики.
Ну, брудна не вбита. Може, і треба побавитися з ним.
Почекай. Тут пише Gore-Tex Paclite пише. І актив.
Що ви щось кидаєте, може?
Оце що таке, якісь такі малий.
Нічого я там не взяв, насправді.
Колись були чоловічі Джейкоб Кофе.
Я не бачу нічого толкового такого.
36 розмір. <laughs>
Ні, ну я б не сказав, що тріщить. Може, вони такі є, оце slim, slim, slim fit.
Це жіночі, може?
Може, і жіночі.
Slim Skinny?
Треба пробивати.
Made in Italy, Made in Italy. Код такий, CLG.
CLG. Пробивай CLG.
І то, і сьо.
Пробивай при мені. Це як настольники CLG, Made in Italy.
B036, я не знаю, барт якийсь. Білий гриб не захотів купити. А сьогодні проїжджав там на Чорновола, там теж невеличкий базар. І ось такий хоч опеньок купив. Сподіваюсь, якщо ви бачите це відео, зі мною все в порядку. І <laughs> я з'їв, і зі мною нічого не сталося. Ні, ну в теорії схоже на опеньки, пахнуть так ніжно, приємно, грибами. От. І шляпка, я подивився в інтернеті, має бути ось такого кремового кольору. Тобто, якщо були б не справжні опеньки, то вони мають тут жовті бути. Тобто, а це наче справжні. Ну, блін. А, і, до речі, кілограм 150 гривень коштує. Тобто, це вже мене більше влаштовує. Можливо, опеньки вони не такі смачні, як білі, я згоден, але у тієї жіночки я попитав, у неї взагалі вона сказала 390 чи 380 за білий гриб. І каже, все, вже нема, коротше. Типу, ви їх купили. Я ж таки думаю, йо-моє.
Блін, ну смакота, смакота, зараз будемо смажити. Вона, правда, каже, треба кинути на 10 хвилин у підсолену воду, щось типу проварити, типу, ну, кип'ячену воду, каже. Як вона так смішно ще сказала, я забув. У кип'ячену воду. Це старий трошки вже опеньок, типу, оце якщо буре, то трошки старувати. Блін, зараз буду їсти. Ай-яй-яй, та ти що? Так, ну що, ось таке блюдо получилось. Трошки проварив і підсмажив на вершковому маслі, додав трошки цибульки. Нормально, нормально. За рахунок того, що я їх трошки проварив, у них текстура така стала, знаєте, типу, трошки тверденька, тверденька. Тобто вони не розвалюються, вони тримають форму. Ну, смачні, смачні. Піску немає, як ото, знаєте, у лисичках буває. Тобто, класно, класно, я радий. Тобто гриби лісові, вони завжди краще, ніж будь-які, наприклад, там тепличні. Смачного всім. Повний глечик. Так, оці дві футболки брати не буду. О, салют. О, боси. Отакий Hugo Boss треба зняти, чи подивитись, чи то жіноче, чи ні. Тут 21 рік.
Дуже класно. Фурнітура, ну це у них є така та металева.
Та тут бірка, вибач мене. XL. Ну, начебто як схожий на чоловічий.
Та ні, та чоловічі такі широкі, блін.
Може бути, так, це буде дуже добре. Але тяжкий гад.
Тяжкі. Светр теж тоді в мене був тяжкий, але забрав щось.
Nike. От джуб такий будеш брати?
Я подумаю, давай.
Джубс.
Що це? Ну це то, що я після всіх знайшов.
Михайло Коламбію якусь взяв. Титаніум. Таких нема, таких не буває більше. Ну це якийсь аутдорчик, хардкорчик візьме.
Це от якийсь Lululemon какой-то.
Таке ми не хочемо. Що ще, Михайло, є?
Це ще дізель цей. Він.
Дізель.
Що ще?
А, ну тут добре, тут трошки.
Це у нас. Та тут мінус, да. Massimo Dutti візьму шерстяна просто, да.
Ух ти, ні, ну це файний, так, він легенький, боже.
І що? І оце якийсь непонятний швейцарський ауакне, треба подивитися, що це.
Меріно Вуль, Меденчина. Massimo Dutti City.
Так, ну, коротше кажучи, таке. Щось спортивне. Ну, дивись.
А це що теж?
Це якесь от написано Born in North, Designed in Switzerland, щось. Треба продивитися, що це таке взагалі.
Хм.
Може. Ну, я не знаю, типу, тут я точно не можу сказати.
Ні, ну дірочку я окей, та ти тоді на тому хардвірі ти нічого не казав. Ну, ти вказав, і це нікому не помішало.
Ну, ну, вона всередині там було, мов.
Але вона була в ідеальному стані, вона була так нова, ну, без бруду.
Там, типу, умовно кажучи, дірка була, от якби отут була дірка, отак було на харді.
Тут оце мені якось не подобається щось. Привіт, любі друзі.
Багато, наїздився на ровері, підмочився під дощем. Значить, зараз я вам покажу, що я сьогодні взяв, точніше, що я взяв на цьому тижні. Але перед цим хочу декілька розповісти таких новин. Хотів вам сказати за рахунок того, чому я не знімаю кожного дня і не показую, що я взяв, наприклад, понеділок, вівторок, середу. По-перше, я вирішив це зробити, як сказати, експеримент невеличкий, просто глянути, чи буде більше переглядів, чи буде більше актив. По-друге, коли я, наприклад, знімаю в понеділок, вівторок, середу, буває таке, що я за один день можу взяти там одну футболку, дві футболки. І тобто щось там із себе вичавлювати, щось із себе там видушувати якісь, ну, як би сказати, слова, хоча їх просто немає. Тобто, що розповідати? Ну, футболка як футболка. І через це починаю якийсь трошечки негатив підливати, знаєте, коли от приходиш на магазин, нічого не взяв, і ти такий думаєш, блін, ну знову нічого не взяв, знову якийсь, коротше, негатив, щось приїхав, там, знаєте, сили витратив, зранку вставав, зранку нічого не хочеться робити, хочеться спати. Ти їдеш кудись в той магазин і береш тільки одну футболку, типу, хочеться, знаєте, трошечки висказати якогось невеличкого негативу. Я вирішив, що не буду я робити так, знаєте, і так негативу доволі таки багато, і кожен раз казати, що ой, там фігня, завози фігня. І кожен раз казати там ой, там фігня, завози фігня, нема що брати. Тобто, ну, на що вам це треба, правильно? Ви ж заходите на відео, щоб подивитись там більш-менш якісь там, може, шутєчки я десь вставлю, щось цікаве для вас покажу, щось, якісь новинки там можу показати. Друге, що хотів відмітити, це стосовно торгівельної площадки Шафа. Останнім часом щось вона мене взагалі не радує. Десь в суботу чи в неділю у мене було два замовлення на Шафі. Там у них є така функція, типу, безпечна оплата через Шафу. Це щось аналог OLX доставки, тобто людина замовляє, оплачує на сайті, я відправляю по вже створеній накладній, людина приходить на пошту, забирає, наприклад, чи не забирає, якщо забирає, то гроші направляються мені. Але зараз щось у них якийсь стався збій, тобто з 28 числа я не можу отримати свої гроші, тобто там Шафа відмічає, що товар був проданий, зразу вона кидає мінусовий баланс, тому що там якби за послуги Шафи вони беруть деякий свій процент, там, в залежності від суми товару, починаючи від 10%, можуть до 15% бути. Тобто вони мені мінус кидають, гроші не повертають, я маю зі своїх грошей, які ще не заробив, направляти їм гроші. Знову ж таки, у них моя наложка лежить, я забрати не можу, вони пишуть, ну та ми розуміємо, типу, у нас якісь проблеми, чекайте 7 днів. Ну такі думаю, ну ладно. Тобто я б зараз вже починав би не рекомендувати. Тобто раніше можна було так, що ти відправляєш через Шафу доставку, Під час того, як їде посилка, ти змінюєш дані накладної, тобто ти робиш так, що гроші будуть приходити на відділення, а не на картку. І тобто це влаштовувало мене. Ну, тепер вони і це замінили, тобто я не можу тепер змінити, наприклад, щоб я отримав на відділенні, там, наприклад, на нову пошту, та приходите, забираєте. І в той же час мені не приходять гроші на картку. І я взагалі щось не розумію. Їхня служба підтримки мені каже, типу, ну почекайте, у нас якісь проблеми, виплата може бути від 2 до 7 днів. Ну так вибачте, якщо ви 2 до 7 днів, а чому ви мені зразу мінус даєте? Я ще не заробив, мені ще гроші не переслали, а я маю вже вам заплатити. Так а за що я вам заплачу, якщо в мене нема грошей? З яких грошей я маю заплатити? Цієї шафи, що вона там чудить, коротше. Зараз я вже буду, мабуть, що відмовлятись від цієї платформи, або просто буду відправляти по повній предоплаті. Нафіг мені та безпечна оплата, якщо мені гроші не приходять. Ну хай вже люди, покупці не сварять мене, тому що ну, мені так буде зручніше. Раніше я відправляв тільки або по мінімальній предоплаті, або по фул предоплаті. Тепер я десь півроку почав займатися, що відправляю безпечною оплатою, та воно прикольно, тобто для покупця це зручніше, він оформив на сайті, заплатив гроші і чекає, знаєте, тобто не забрали, гроші назад прийшли, забрали, все нормально. А тепер з цієї шафи. Ну, коротше, я сподіваюся, що це вони виправлять, але якщо не виправлять, то майте на увазі. Ну, а тепер давайте перейдемо до товару, до речей, які я назбирав на цьому тижні. Речей не так багато, але всі вони доволі таки непогані і цікаві. Перш за все взяв ось такі хагловси софшелові, штанці, розмір, по-моєму, там XL. Ремінця не було, в мене є там якийсь запасний, я його вставлю сюди. Тобто такі софшелові штанці. Це у вівторок було дуже багато речей від Хаглуса, і жилетка там була, і штани були на гортексі. Ну, то лижні я таке не хочу брати. Одну взяв пару, хай продасться хоч то, аніж набирати купа інших речей. Жіночий був софшел, це, на щастя, чоловічі. Також ще чоловічі штани від фірми LL Bean, це у нас така американська фірма, дуже якісна, дуже класні у них фліски, мені подобаються, і в цілому речі від LL Bean доволі дорого коштують, тому може бути, скажімо так. Ну а так, з виду просто звичайні штанці, такі от є фірмові гудзики, легенькі софшели, є кишеньки, ну щось схоже навіть на Коламбію, я вам скажу. Розмір 40, тобто це XL повномірний, можливо навіть 2XL, ну вирішив взяти. Потім взяв ось такі шортики від Montane, були вони на оціненому товарі, на люксі. На світі секонд-хенду розмір L, треба поміряти, можливо, собі залишу на ровері кататися, але треба обов'язково поміряти. Можливо, не підійде. Просто в ідеальному стані, суто нові. Вишитий логотип, це у нас британський аутдор, дуже якісний, з Берхаусом не спорівняти насправді, але от до України доїжджають тільки ось такі речі, або футболка, або штани, тобто, ну, софшел ще колись був.
Верхні мембранки, насправді я ще ні разу не бачив. Рукавички були. Ну, коротше, бренд дуже класний. Це чимось мені цей логотип нагадує Кока-Колу. Так, ще одні шортиськи, ну це по спорту. Я взагалом, бачите, або аутдор беру, або для спорту, або аутдор, або для спорту. Люкса попадається маловато, тому виходимо із того, що можемо мати. Сьогодні взяв ось такий софтшел від Мамута у розмірі, по-моєму, М. А, там розмір зрізаний, точно. По замірам, виходить, що десь ML, скоріше за все. От, без утеплювача. Трошки деякі ось такі незначні нюансики є, тобто один отакий зацепчик. Він не сквозний, він просто зверху так трошки підцепили його. Він стопер. Матерія, яка просто буде не давати продувати оцей софшеліус. Ще іноді прискакує класика у моїх оглядах, тому можете бачити, як і зараз. Світерок від Hugo Boss, розмір XL. Комбінований матеріал, тут у нас катон і вуль, тобто шерсть і катон. В якому поєднанні, на жаль, я не можу сказати, тому що нижня бірка була зрізана, тут така ще металева бірочка присутня. І в цілому 1/4 зіп. Hugo Boss я поважаю особливо, дуже такі класні речі вони роблять. По стильку також мені подобається. Навіть краще, на мій погляд, краще, ніж Ralph Lauren, чесно вам скажу. Тому що Hugo Boss може зробити просто ось такі базові светри, по яким ти навіть не зрозумієш, що це Hugo Boss. Класичний, всім відомий худачок від фірми Nike у розмірі, який тут розмір? L, по-моєму. Та, розмір L, Made in Pakistan. Ось такі ваті, підкладка із вати. Ну, я не знаю, як це сказати. Це не фліс точно, ну це котоновий якби матеріал, тому підкладочка також натуральна котонова, без дефектів. Футболочка Under Armour, розмір L, футболка на довгий рукав від фірми Puma, також в ідеальному стані, розмір S. Футболка від Icebreaker, бачите, кожен тиждень якийсь та Icebreaker попадає. Тут у нас розмір XL, Merino Wool, ось така бірка тут нижня. Давайте подивимося, 87% шерсті, 13% нейлона. І завдяки цьому поєднанню буде дуже швидко висихати волога, яка буде попадати від вашого тіла. Тобто, в цілому речі із мериносової шерсті, як я прочитав недавно, можуть вбирати до 30% від власної ваги. Тобто, якщо там важить футболка 100 грамів, ну, Тут також комбінований матеріал, 50% merino wool і 50% віскоза із бамбука. В принципі, теж прикольна штука. Тут у нас розмір L. Фірми, речі від цієї фірми також доволі багато коштують. Ну, Швейцарія, якщо бачите, приїжджає, то там кожна річ доволі коштує непогано. Без дірочок, без плям. Їхній новий логотип у вигляді полігональної птички. Оце одна із ознак, що річ доволі така свіженька. Тому що раніше у них був повноцінний орел намальований, зараз вони вирішили зробити таку птічку. Футболочка від Карл Кані для справжніх реперів, розмір М. Що тут ще сказати? Єдине, що я коли додому прийшов, знайшов ось такий нюанс. Непонятно, дуже неприємно, але що маємо, то маємо. Назад уже не понесеш. Що-що, але речі в секонд-хенд назад не приймають. Це, виявляється, ще не все. Також іще один айсбрейкер на цьому тижні був взятий. Це після всіх по входу я в середу чи у вівторок заїхав там, в той магазин, там, де було завіз у понеділок. Я там зайшов у вівторок і знайшов ось такий айсбрейкер Merino 200. 200 – це у нас щільність самого матеріалу, ну, самого використаних вовняних волокон. Made in Китай, це нічого страшного. Тут навіть якісь є невеличка дірочка, та? Але ще одна річ із шерсті, що дуже багато шерсті на цьому тижні. І в цілому я, наприклад, у Мелітополі я стільки часу або уваги не приділяв саме речам з вовни. Це для мене <laughs> зараз якось на себе я сам не схожий. Можливо, і даремно. Я раніше просто сильно по кежуалу заганявся, ну і плюс трошки по аутдору, але більш увагу робив на куртки, штанами, походу, я взагалі не займався. Це тут щось мене штани трошки поперли, та я штанами і займався. Я тоді брав тільки куртки та й все. Отакий легенький светрик від фірми Suit Supply, до речі. До речі, перший раз беру річ від цієї фірми Suit Supply. Вона також спеціалізується на таких класичних речах, які не відрізняються якимись там великими логотипами, яскравими дизайнами, чисто по класиці, якісне виконання, якісні шви. От зверніть увагу, просто такий легенький сведрик, він аж просвічується. Але які ж тут шви, просто-просто, зверніть увагу, я просто приколю. От такі шви тут виконання. Ось тут такі шви ще приміняються. Класна штука, це у нас голландська фірма, по-моєму, Нідерланди. Да, Нідерланди. І коштує також доволі таки багато. Конкретно цей сведрик коштує 80 євро. Хоча, дивіться самі, багато це чи мало. Деякі футболки можуть продаватись по 65 євро, а цей чисто сведрик і ще шерстяний. Ну, він тоненький, окей, але не знаю, як для мене це непоганий улов. І останній представник ось такої речі для занять спортом від фірми Nike.
Вітровочка розмір М. Nike Running є капюшончик, є утяжки, є вентиляції додаткові, є навіть рефлективні такі полоски для того, щоб могли бігати і вас машини не збивали. Та й все, утяжечки внизу, без дефектів, без нюансів. От мені тільки що прислав смс-ку каламбур, що завтра ще буде завіз там біля костелу, але напевно я поїду туди вже в понеділок і після всіх щось загляну, тому що погода дуже сильно спортилась, завтра буде цілий день дощ. Мені всі ці лахи треба перефоткати та залити. В принципі, я подивився тільки що, речей я набрав достатньо. Хватить. На сьогодні, на цьому тижні буде, з мене стане, скажімо так. Все, всім па-па, тримайтеся, побачимось в наступному відео. Давайте гарного дня всім. Ху-ху!
Секонд знов, тут знайдеш собі любов. Куртка, шапка і пальто, все, що треба, є давно.